В кільце. Ага. Так, в іншу сторону. Обережно. Чудово. По центру. Друзі, бачимо, клювання є, щось невелике, але це вже, бачите. О, ні, гарно, гарно. Але ж, як завжди, без підсака. Ось я й кажу. <laughs> Трохи, трохи не дотягнув. Вперлося в палку і все. Але я сподіваюся, вам було видно. Гарненька така до кіла була. Трохи не дотягнув. Що означає, коли без підсаки? От воно так і є. Але хай підростає, ми її вичепимо. Вичепимо наступного разу. Так. Зараз ще сюди. Потім спробуємо. Так, вона повільно взяла. Оці рогачики, <laughs> звичайно, я завжди прибираю. Цього разу якось, бачите,